Що відбувається із депутатами у Верховній Раді. От тут буквально нещодавно з'явилася інформація, що Д Б Р і С Б У провели обшуки у нардепа, перевіряючи обставини та законність його виїзду за кордон на період воєнного стану. Імені не називають, але в принципі з того, що оприлюднено, стає зрозуміло, що це, певно, скоріше за все, депутат, колишній «Слуга народу» Олександр Дубінський, який виїжджав за кордон, ніби як лікувати батька, і якось він там надто довго залишився. Що цікаво, що всі ці обшуки, ось так, вони фактично це все сталося після того, як інформація про виїзд Дубінського потрапила в ЗМІ, від, відповідний розголос був. Ну і тепер ми бачимо, що Д Б Р і С Б У провели у нього обшуки. Буде цікаво, що, що там далі буде. А як ви бачите і розумієте ось цей історію із контролем депутатів, для чого вони виїжджають, куди вони виїжджають, як це все відбувається? Ну, ви ж теж перебуваєте у Верховній Раді, там бачите, що не, не всі місця, грубо кажучи, зайняті, так, де ваші колеги мають сидіти. Мабуть, ви якось там обговорюєте, хто куди виїхав, чи хто де е, знаходиться?
Ну, не тільки обговорюємо, для того, щоб не бути співучасниками, насправді, де-факто зловживання своїм службовим становищем. Я, наприклад, надсилав запити стосовно пана Дубінського, бо моя інформація була, що він, а, а мав поїхати з батьком, супроводжувати його на лікування в Ізраїль на онкологію, але його виявили, в, власне, в Барселоні, ну, і зовсім не з батьком. От. А, крім того, власне, окрім запиту до Міністерства охорони здоров'я, він, ймовірно, подав запиту на включення його в систему «Шлях» як волонтера. От, ну, ця інформація ще не підтверджена, ми це ще з'ясовуємо. І насправді ви праві, у процентному відношенні та відсотковому відношенні небагато депутатів зловживають правом, власне, бути включеними в парламентську дипломатію, відвідувати за кордон, але під час війни відвідувати за кордон з єдиною метою – це сприяти тому, щоб в Україні була більш стійка міжнародна підтримка, більше зброї, більше ресурсів, в тому числі фінансових, для того, щоб протидіяти російській агресії. І, чесно кажучи, є цілий ряд депутатів, які в цьому, ну, надзвичайно ефективні, але є і ті, які зловживають. Та першу таку інформацію ми мали, коли а, український консулят в а, Таїланді нагнули організувати зустріч для пана Тищенка, якого ваші колеги виявили, власне, незрозуміло чому в цій країні. І таких випадків ми останнім часом маємо достатньо багато. Арестович, Холодов, зараз Дубінський. І тут дуже важливо, щоби ефективно працювали наші правоохоронні органи, бо вся інформація про виїзд за кордон, в принципі, у прикордонників, у Служби безпеки, звісно, є. Відстежити, чи людина після перетину кордону, власне, була в тій країні, на яке вона від-, отримала робоче відрядження, чи поїхала банально відпочивати, тобто зловжила своїм службовим становищем, це також нескладно. І тут може бути моральна оцінка, в принципі, це, це гидотно під час війни, коли переважна більшість наших громадян не може виїхати за кордон навіть до своєї родини, не кажучи вже про просто моральну ницість це робити, коли наші військові цього в принципі не можуть робити, так? От, але моральна оцінка – це одне, є юридичні підстави під-, притягати таких порушників до відповідальності, і тоді чітко можна буде розділити та зерна від половин. Далеко не всі депутати зловживають цим, а ті, хто зловживають, мають, на мою думку, складати мандат. Якщо не можна потерпіти не готовий, власне, чи не готова спів переживати те, що переживає країна, будучи народним представником, то, можливо, тобі просто не варто, власне, бути народним представником. І тут, власне, сам крок Арістова чи Холодова, ну, є більш позитивним, бо я переконаний, що ні Дубінський, ні Льовочкін, якого ми досить рідко бачимо в Верховній Раді, але чомусь правоохоронні органи на всі запити повідомляють, що, ну, всі підстави для виїзду за кордон були законні, а куди їздив і чому їздив, приватна інформація, тому повідомляти не будемо. От, ні всі решта, по яких є величезні питання, а, власне, ну, вони не діють так, як Арестов і Холодов, не усуваються з процесу прийняття рішень, не усуваються з позиції представників суспільства, а відповідно, тоді б до них, звісно, було б менше питань, особливо юридичних. Тому будь-хто, хто зловживає службовим становищем, незалежно від того, це депутат, там, працівник міської ради, будь-який чиновник, ну, це стаття, це відповідальність, але що найперше, ми точно маємо таких людей усувати від здійснення владних повноважень, бо ми починали з того, що зросла довіра до влади. Якщо порівняти з початком війни, то насправді вона дещо просіла. Чому? Бо Арестов, бо Холодов, бо Дубінський.